Залишки розвиненої цивілізації в Вінницькій області. Хто б міг подумати? Дивіться, яка гарна фактура. Це ось я, дивіться, взяв кусок собі на пам'ять граніту, відшліфую його в зеркало. Буде цей, буде сувенір на пам'ять. Дивіться, які здорові прикольні блоки. Звісно, воно, якщо маленьке, не так, ось о, не, не таке воно красиве, як здалека. А здалека то взагалі, дивіться, бомбезні які куски. І це, чекай, який це район? Чесно, не знаю, який точно це район. Раніше Тиврівський, напевно, був. А зараз який точно не знаю. Но місцина знатна, прикольно. Такі брили здоровенні, що капець. Оця брила розміром, напевно, таки, таким, як я. О, здоровена. Це тут, напевно, древні ці, як їх. Е, каменоломня. О, каменоломня древня була. Дивіться, і фактура така прикольна. Де, який граніт гарний, рабенький. Прикольна місцина. А тамо, зараз покажу, якщо мені ніхто тирки надасть, тамо ціла купа таких брил стоїть. Зараз попробую вилізти туди. Ну саме худше, мені тирки може дати жінка моя, яка в машині сидить, мене чекає. О, зараз покажу каменоломню. Оце каменоломня, диви. Оце то да. О. Головне, щоб мене ніяка змія за дупу не вкусила. О. Оце клас. Диви, які каменюки. Ех, нічого собі. І практично, дивіться, практично в чистому полі. Поле і такі бомбезні каменюки тут. Да. Прикольно. Фу.